Всім привіт. Скажіть мені зараз, скільки у вас FPS в Майнкрафті? Я думаю, якщо ви нажали на це відео, то недостатньо. Сьогодні ми реально вирішимо це питання. Майнкрафт — така гра, яка не дуже добре оптимізована. Точніше, я б сказав би, взагалі не оптимізована. На допомогу нам можуть прийти моди. 1, 2, 3, 10 модів, ну, не суттєво піднімуть ваш FPS. А от на рахунок 30-40 модів, точніше, правильно підібраних модів, вже можна сказати, що FPS підніметься в рази так 3, або навіть у 5 разів. Як у мене. І одразу проблема на рахунок встановлення всіх модів. Скажу, що кожен розробник одного мода не зізвонюється з розробником другого мода, щоб зробити код, який буде працювати одразу з декількома модами. І це дуже велика проблема. Тому як, припустимо, поставили ви Sodium, який вже дає якусь прибавку, але тут ви знайшли ще один мод, скачали, поставили, а при запуску Майнкрафту пише помилку і гра не хоче запускатись. О, да, всі, хто хоч раз скачав моди, стикались з таким. Але як це вирішити? Відповідь тут. Сідайте, беріть ручку та записуйте. Шуткую. Ціна цієї зборки всього один лайк, тому ви знаєте, що робити. Почнемо ми з того, що мод на оптимізацію – це те, що змушує Майнкрафт працювати швидше і плавніше, без додавання нового контенту. Ого. Є дуже багато таких модів, а як є багато модів, також є і багато їх версій. Самі версії модів з фіксами багів, версія модів на певну версію Майнкрафту і так далі. Також є моди, які не працюють без деяких бібліотек. Бібліотека для модів – це допоміжний мод, який сам по собі майже нічого не додає у гру, але потрібен іншим модам, щоб вони нормально працювали. Простою мовою бібліотека – це фундамент, а мод – це будинок, який на ньому стоїть. Так, теорія у вас є. Переходимо до самих модів. Для самого початку моя збірка буде йти на Fabric. Fabric – це завантажувач модів для Minecraft, точніше програма, яка дозволяє Minecraft запускати моди. Також він дає змогу працювати їм разом. Ну і як ж скачати Fabric? Відкриваємо браузер, пишемо Fabric і заходимо на цей сайт. Качаємо його інсталятор, запускаємо і вибираємо версію, на якій ви граєте. Далі сам інсталятор вже установить все, що йому треба для роботи. Тепер ми можемо зайти в лаунчер Майнкрафту і вибрати версію, де буде приписка Fabric Loader. Перед тим, як запустити Майнкрафт, дайте відповідь на запитання. Скільки у вас гігабайт оперативної пам'яті? 4, 8, 16 або 32 у багатьох із вас. От, напевно, ви не знали, що Майнкрафт не догадується, скільки у вас її. Для того, щоб він це дізнався і почав використовувати більше 2 гігабайт, як це стоїть по стандарту, нам треба зайти в інсталяції, вибрати версію, яку ви тільки що встановили, і натиснути «Редагувати». Далі більше опцій, і ви бачите список аргументів, де під назвою XMX2G Нам треба замінити цифру 2. Але щоб правильно її замінити, послухайте. Якщо у вас 8 ГБ, ви ставите 4. Якщо у вас 16, то ставите 8. Якщо 32, ставите 16, якщо взагалі 4, то нічого не трогайте, залиште 2. Просто поділіть кількість вашої оперативної пам'яті на 2. Далі натискаєте "Зберегти", і тепер Майнкрафт буде використовувати таку кількість оперативи, скільки ви зазначили. З Fabric та правильним запуском Майнкрафта ми розібрались. Далі приступаємо вже до самих модів на оптимізацію. Перший мод, і самий важливий, це Sodium. Я думаю, ви про нього чули. Це, по факту, аналог Optifine, але кращий та швидший. Optifine є свої плюси, такі як згладжування та, до прикладу, все, що світиться, буде світитись, якщо ви його викинете навіть з рук. Окей, хороший аргумент. Але все це ми доповнимо модами на Sodium. Але є одне но, ми зробимо це краще. Качаємо Sodium по тому ж самому принципу, як і Fabric. Або можна просто перейти по посиланню в описі під відео на мій телеграм-канал. І всі посилання на моди після випуску цього гайду вже будуть там. А й також будуть виходити зборки, одразу готові на різні версії Майнкрафту. Але це вже залежить від вашого активу. Це те ж саме, що качали ви, але просто вже скачане. Ви скачали Sodium, далі його треба поставити в саму папку Майнкрафта. Це можна зробити по такому шляху. Диск C, користувачі, ваше ім'я комп'ютера, AppData, Roaming, Minecraft. Далі папка Mods, і сюди ми вставляємо моди. Далі, після Sodium на черзі його підмоди. Sodium Extra, Sodium Shadowy Path Blocks та Res Sodium Options. Extra додає деякі функції Optifine та виправляє візуальні помилки. Shadowy Path Blocks додає освітлення як ванілі для неповних блоків. Reset Sodium Options додає розширене меню та пошук. Далі я не буду казати "качаємо та ставимо папку Майнкрафту", ви самі вже знаєте, що зборки та посилання на всі моди, саме на сайт для скачування, до речі, та навіть воно буде в моєму телеграм-каналі. На черзі обов'язкові бібліотеки та API-шки. Fabric API, Fabric Language Kotlin, MRU, BRRP, Cloud Config, Creative Core, SuperMartigen 642 та Yet Another Config Lib. Вони дають деяким модам зі зборки змогу працювати разом. Тепер я вам поясню за моди для оптимізації в цій зборці. Bobby. Кращий рендер чанків, Debugify, мод виправляє 70 помилок Майнкрафту. Dynamic FPS. В фоні Майнкрафт буде обмежуватися 15 FPS. Enhanced Block Entities оптимізує сутності. Entity Culling. Те, що не видно гравцю, не буде рендеритись. Mob Culling. Ще більше речей не рендериться, коли гравець їх не бачить. Ferrite Core зменшує використання пам'яті Minecraft кількома різними способами. GPU Tape – виправлення витоку пам'яті відеокарти. І Media Telefast покращує продуктивність рендерингу. Indium додавав підтримку API рендерингу для Fabric, але після версії 1.21.1 в Sodium стали зміни, і тепер цей мод став непотрібним. Language Reload зменшує час завантаження мов. Lithium – універсальний оптимізаційний мод, який працює над покращенням низки систем, фізики гри, штучного інтелекту, мобів тощо, без зміни будь-якої звичайної механіки. Modern Fix – універсальний мод, який покращує продуктивність, зменшує використання пам'яті та виправляє багато помилок. Smoke Suppression – мод для придушення диму від багаття. Тепер переходимо до візуальних модів.
Continuity з'єднує текстури, як в Optifine. Blur розмиває фон за інвентарем. CIT 7 всякі фішки з Optifine. Click Throw можна нажимати на скрині через рамку. Durability Tooltip показує міцність всіх предметів. Entity Model Features. Ресурс паки тепер зможуть більше. Entity Texture Features додає багато функцій текстур сутностей, включаючи функції скінів сутностей та гравців. Fallen Leaves гарне падаюче листя з дерев. Iris. За допомогою нього можна використовувати шейдер паки. Lamp Dynamic Lights. Динамічне освітлення, як Optifine, але трішки краще. Particle Rain покращений дощ. Puzzle додає функції пакету ресурсів та графічний інтерфейс для зручнішого налаштування альтернативи Optifine. Raised. Нижній інтерфейс можна підняти вверх для більшої естетичності. Resolution Control дозволяє встановлювати роздільну здатність рендерингу. За це я вже писав пост в своєму телеграм-каналі. Зайдіть, прочитайте, що він саме робить. Це по факту те ж саме, що згладжування, але трішки інакше. Skin Layer 3D робить ваш скін 3D-шним. Visuality додає гарні партікли для мобів та не тільки. Zoomify мод для приближення як Optifine, але можна набагато сильніше приближувати картинку за допомогою колеса мишки. Також плавний вхід в приближення. Мод меню. Меню для перегляду списку встановлених модів. Тепер моди саме для ютуберів. Replay мод. Я думаю, ви про нього чули. Дозволяє записувати, відтворювати та зберігати свої моменти як від третьої особи, так і від першої. Camera Utils. Дуже крутий мод, можна записувати себе збоку, відключаючи камеру. Green Screen додає хромакей трьох різних кольорів. До речі, цей мод дуже довго не могли додати для фабрику та саме для Sodium. Не знаю, чого так, але ось після 1.21 він же повністю працює, повністю дуже класно працює. Це всі моди, що є в моїй збірці. Скачайте, спробуйте. Якщо не вистачає FPS, напишіть в коментарі, спробую зробити збірку ще краще, з більшим об'ємом модів для оптимізації. Посилання на всі сайти для скачування будуть в моєму телеграм-каналі. Також буде збірка на версію 1.21. Я зараз на ній граю. На 50 підписників буде голосування, на яку ще версію зробити збірку. Всім дякую за перегляд.